Доброго вечора, мої ластівочки, соколики. Е, Сьогодні зроблю великий розклад на с- тиждень слідуючий. Це з сьомого числа по тринадцяте. Бо завтра гадати не можна. Завтра великий світлий праздник, свято, свято чистоти, добра, благополуччя. Будемо надіятися, що також нам для України і для кожного з нас буде якась блага вість, е, вісточка. Я вам цього бажаю і нам всім цього бажаю. Давайте дивлюсь наперед на слідуючий тиждень. Так, основні моменти. Бо завтра відео я по гаданню не буду випускати. Завтра я діагностик в мене немає. Завтра гадати не можна. Так, дивимося. Основні моменти. Е, От я ж вам і сказала, завтра будуть зарождатися якісь плани, може, якісь важливі зустрічі, важливі розговори, <clears throat> договори у всіх нас. Е, І це принесе плоди. Бачите, треба садити, треба розвивати те, що ви запланували. Хоч завтра понеділок, але завтра дуже світлий день. Даруйте своїм чоловікам світлі рубашки, білі. Можна, мене запитували футболку, не обов'язково біла рубашка, можна е, білу футболку, і тоді людина буде збережена. Це <clears throat> ще мої діди-прадіди такі традиції підтримували. В общем, ось, садіть завтра те, що ви хочете, і воно виросте садом, лісом, широкими могутніми деревами. Значить, ваші плани здійсняться. Далі дивимося. От я ж я ж бачу, що якщо посадити з маленького аж на велику-велику висоту, е, вийдете, і, і плани тоді е, стануть ще більшими, ще грандіознішими. Аж бачите, на самий, на самий верх. Поступово, поступово. Далі. Вівторок. Ну, е, не сумнівайтеся в тому, що ви хочете зробити. Бачите, держите е, в руці камінчик. Раз сонце закрили, нема сонця. Відкрили, а сонце таке ярке, таке гарне. Значить, не лякайтеся якихось перешкод, не лякайтеся, бо е, воно кажеться, що це неможливо, допустимо, зробити. Да? Бо, наприклад, це неможливо, щоб коханий приїхав на цій неділі, да? Бо він на фронті. А воно раз, ви камушок підняли, і вже він раз і приїхав. От не треба думати, що щось неможливо зробити. Ні. І буває таке, що і те, що не може бути, то воно зробиться. Оце саме ця карта. Я вам цього бажаю, щоб неймовірне те, що ви мрієте, нарешті збулося. Оце ця карта. Так, це вівторок, середа, четвер. Далі, Е, обновляйтесь, обновляйтеся, зараз весна, це нульова карта, бачите, треба тут почиститися, м, здати аналізи, м, зробити неймовірну зачіску, зробити неймовірний манікюр. Я, кстати, собі зав- завтра теж собі зроблю.
Надо завтра такий день, що надо, ну, за- ну не те ж не то, що завтра, а тиждень цей, що робити ем, е, з собою всякі гарні експерименти, обновляться. Е, Бо щоб цвісти, процвітати, бо сонечко он стає за обрій і починає ярко світити. Давайте, здавайте аналізи, розширяйте бізнес, починайте нове, гарно одягайтесь, купіть якусь сукню нову, прическу, зачіску зробіть нову, манікюр, і це буде тоді гарно. Так, тут зустрічі, що четвер, п'ятниця, можливі будуть зустрічі з подругами, може, з родичами, то відпочивайте. Нічого, навіть якщо захочете у четвер відпочити, я вам це дозволяю. Бо ми іноді заслуговуємо того, щоб відпочити. Так, так зациклені на таких страшних днях, на таких страшних, те, що в Кривому Розі було. Господи Боже, і сьогодні в Києві це ми вже так оце звиклися із таким страшним, що ми ото живемо і, е, знаєте, в цьому затемненні і е, тільки ждемо, щоб щось яскраве вийшло. Ну нічого, дочекаємося, дочекаємося. Все одно після самої темної ночі скоро наближається світанок. Е, Ну, це захист, це гарна карта. Е, Там, де ви затишно знаходитеся, ви захищені. Так, далі. Ну, є деякі перешкоди. В соляній пещері зайшли. Е, Подумайте, хто вам що перешкоджає. Не усім все розказуйте свої плани. Старайтесь рот на замок закрити, тоді будуть більше плани здійсняться. Ну і все здійсниться, те, що я сказала. І ще й захист.